Пам'ятаю газету «День», яка виходила наступного дня після трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола 99-го року, це в березні, якщо не помиляюся, було 20-го чи 21-го, то вона вийшла з передовицею «Смерть вартового». Пане Олександре, чи справді, ну, сьогоднішній опозиції, сьогоднішній Україні не вистачає таких вартових, як був В'ячеслав Чорновіл?
Звичайно, Чорновіл – це велика фігура, ніхто не заперечує, але ж його товариші ж і з'їли його, по суті справи. Вони всі до влади рвалися. Оце й погубило і рух народний, ну і, я б сказав, і в тому числі і Чорновола в цілому. Це не буквально не в прямому смислі, я говорю фігурально висловлюючись. Я хотів би сказати, що ви даремно на сучасних лідерів так то грязю кидаєте.
Ну чому правду сказати це бруд?
Ніхто не згадує, ви кажете,
Ну, пане Шевченко.
за євроінтеграцію. Справа ж не в євроінтеграції, ви що не розумієте? Нам угода про євроінтеграцію і зону вільної торгівлі невигідна була. Абсолютно, це елементарно. Просто і уряд Юлії Тимошенко...
Тобто «Свобода» солідарна з партією регіонів.
Зараз. Та на що тут солідарно? І уряд Юлії Тимошенко, і уряд Азарова допустили помилку. Вони не прорахували, які наслідки будуть.
Петро Порошенко, до речі, будучи міністром, писав цю угоду.
Добре, ну. Добре, пане Цибулько, справа не в цьому. Так що писав?
Ні, він вже прийшов, коли вона була готова.
Там неузгодженості стільки. До речі, колишній міністр закордонних справ Грищенко звертав керівників Європейського Союзу на ті розбіжності, які існують. Але чомусь на це не звернули уваги і парафували в 2012 році цю угоду. Так що справа не в цьому. Справа в тому, що ось був напрямок, і всі чекали, що да, якщо ми в цьому напрямку, то у нас буде і та ж свобода слова така ж, і діяльність правоохоронних органів, і судів, і так далі, тобто і рівень життя. Мається на увазі європейською має стати Україна, якою вона була до кінця майже 18 століття, поки не війшла остаточно до складу Російської імперії. Вона була тоді найбільш розвиненою, найбільш демократичною країною. Але суть справи в тому, що помилку зробив і Народний рух. В чому? Що недооцінили запах грошей, на який побігли і номенклатура, і кримінальні елементи. І оце, бачите, на поверхню виштовхнуло лжееліту. І ця лжееліта, вона є страшною. Вона є напівкримінальна, а то й кримінальною в більшості випадків. Недаремно Папа Римський у своєму останньому апостольському посланні, повторюючи слова Ісуса Христа, сказав, що неправедно нажите багатство – це зло. І ті люди є побіленими гробами з мертвечиною і гнилістю всередині. Що вони можуть народжувати? Вони тримаються за владу, і ви кажете, Конституційна асамблея щось там пропонує. Кому ви пропонуєте? Що ви пропонуєте?
Ви ще й намагаєтеся розколоти Україну своїми пропозиціями. Вам слід було б, як ви нормальна людина, вийти з цієї асамблеї.
Дякую.
Чому ви задаєте мені це питання? Я проводжу пленарне засідання. Я сказала, що сказала. Я таку команду не давала, шановні депутати, і не
Ми маємо ситуацію на Хрещатику, де Київрада, де мирні протестувальники звільнили Київраду від незаконних людей, які там знаходяться, від депутатів, які не мають повноважень. Так само тут ми були змушені розблокувати сесію Київської міської ради, яка була заблокована правоохоронцями, які були зачинені двері, і ми не могли зайти в приміщення.
Ну, скажу, що це Олег Сиротюк, народний депутат від ВО «Свобода», Олександр Шевченко.
Я хотів <clears throat> сказати, що от сесії, які скликаються, вже три було сесії, це четверта, приймають рішення. Тобто скликання сесії протирічить регламенту міської ради. Справа в тому, що за регламентом скликати має голова міської ради. Він дає вказівку секретареві скликати міську раду. Нас хто скликає? Заступник голови, секретар. Рішення, які приймає сесія, повинні підписуватися головою.
Візувати з головою.
А хто в нас підписує? Всі рішення підписує заступник секретар. В той час,
А реєстрація в управлінні юстиції.
да, як вона повинна, секретар, підписувати тільки додатки до рішень. Розумієте, якби в нас були нормальні суди, як я по Ярку, то вже б давно можна було б опротестувати всі ті рішення. Тобто всі ті рішення, які приймаються на цих сесіях, вони не відповідають закону.
Дякую, пане Олександр Шевченко, але дуже коротко, прошу.
Я хотів би сказати, що яка б конституція не була, чи форма правління, за цієї еліти нічого не буде. А моральність домінує в суспільстві і байдужість величезної частини населення. Тому вихід один. Необхідно, якщо міняти, то докорінним чином все змінювати. В тому числі не тільки Конституцію, але і еліту необхідно міняти.
Дякую, Ярослав.